He did it for us, the ultimate sacrifice. He gave me his trust, and look how we paid the price. This bloodshed could have been.
Він зробив це для нас. Найвищу жертву цю. Повірив мені. І дивіться, що я дала. Уникнути цього було можна, якби знайшла слова до раю і неба. Я взяла готель і зруйнувала, я знаю, могла будь краще, краще, а замість підвела вас.
Давай, моя леді, чого сумна за десять тисяч літ. Ти перша, що змінила ад. Ти це зможеш, я це знаю. Історії початок лиш можеш кинуть. Чорти вина, пошкодження відновиш ти. Ти змінила мене, торкнула сердець, показала добро у злі. Розбита сцена, зник натовп весь, але їй богу, Чарлі, тривати має шоу.
Ми це зробимо, побудуємо найкращий готель в житті.
Більше спалень,
лиш повірте.
Більше грішників, ніж у сні. Начнем з тебе.
Це правда, знаю.
Твою долю ти здійсни.
Поки разом зі мною усі ви.
Щоб будувати, нам треба цегла та інструмент.
Але думає, диви, яке ти є чаклунство.
Починаємо з основи.
Для тебе творіння мале, легше
Легше точно не бува. Не час плакать, є у нас робота іще. Зробить маєм найкраще, що є в силі у нас. Фарби ще.
Нові вогні на шатрі і ще трохи магії. Битва скінчилась, худоба розбіглась, оверлорди на волості. Трохи без правил, можливо, завтра ми будемо зверху всіх.
Поки місто дуріє, тікав, перечепившись за хвоста.
Аластор зник знову,
Природа позлилась і лишила місце тобі й мені. Майбутнє в аду залежить від віз.
У місті отім смерть зла панува, я ледве утік бути вбитим отак. Аластор алтруїст мер за друзів, пробач, розчарував, але це не кінець.
Я хочу на волю, як ніколи іще. Не буває контракт без обходу, та все ж прийде час, я крила розкрию свої. Вгадай, хто буде лялькарем тоді.
Ми це зробимо. Ми це зробимо.
Буде краще.
Краще.
Деякий час.
Хтось займеться
Книгу.
Посмішка на лиці у нас.
Так. Ми змінили все, дивись на це. Змінили разом я і ти.
І точно буде завтра в нас, бляха, щасливий день в аду.
Відео знову ж таки було створене в суто розважальних цілях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і всім пока!